Сьогодні ми приготуємо солодку ковбаску до чаю. Для цього нам потрібно 100 г горіхів, 350 г печива. Я брала не печиво, а обрізки із коржів торта медовика, 200 г вершкового масла, 50 г цукру, 40 г какао-порошка та 100 мл молока. До сотейника висипте необхідну кількість какао-порошку та цукру. Компоненти перемішайте, вилийте молоко та поставте на середній вогонь. Під час нагрівання сухі інгредієнти будуть постійно розчинятися в молоці, утворюючи однорідну масу. Потім потрібно додати вершкове масло, постійно перемішувати до повного розчинення масла. Потім шоколадну масу потрібно добре взбити вінчиком, тим самим ліквідуючи усі грудочки. Кип'ятіть її не більше, ніж одну хвилину. Потім шоколадну масу зніміть з вогню.
If you just hold on,
Печиво поділіть на дві рівні частини. Одну подрібніть на дрібну крихту,
just hold on. Don't think I could ever love the way you do. I'll try to make it up if you need me to.
те ж саме зробіть з горіхами.
Something in your smile, I've never been so sure
А іншу частину печива поламайте руками на більші і менші шматочки.
that all I ever wanted was to give you more. 'Cause if it all were up to me, we would always stay this free, and I would never let you go. 'Cause of
Всі сухі компоненти потрібно змішати.
don't wanna waste
Шоколадну масу після зняття з вогню потрібно трішечки остудити.
I will love you in the dark.
Вилийте її в суміш печива і горіхів і старанно перемішайте. Маса не повинна розтікатися, а повинна добре тримати форму.
Till I'm gone. If you just hold on,
На робочу поверхність простеліть харчову плівку, викладіть отриману суміш, формуючи ковбаску.
I will never let it go. Say it ain't so. Say you won't go.
Огорніть її з усіх сторін плівкою і надайте форму.
'Cause of you. Don't wanna waste another minute You, I will love you in the dark. And if you ever fall out, please don't leave me out, 'cause I will love you till I'm gone. If you just hold on.
Покладіть на 2 години до холодильника. Через 2 години дістаємо з холодильника, нарізаємо на шматочки та насолоджуємось.